Всіх вітаю! Я забігла у деко, який знаходиться в епіцентрі на другому поверсі. Так, і що я тут побачила? А тут вже з'явилися товари до свята Великдня. Але, як ви бачите, ціни тут дуже високі. Ось такі яйця крашенки, ну насправді вони це ось такі баночки у вигляді яйця. Можна туди щось покласти із смачненького, якісь цукерки. Ну, а може маленький подаруночок. Баночка така коштує майже 170 гривень. Вона є в різних кольорах і з різними малюночками. По 140 і по 200 гривень є кошики. Ось такі доволі симпатичні. Доволі симпатичні ці кошики. Є ще фруктовниці для цукерочок ось такі тарілочки. Дуже симпатичні, але я ж кажу, що ціни тут, от фруктовниця майже 900 гривень. Я не знаю, хто це купить. Зайчики ось такі по півтори. Виглядає, ну, не знаю, на мій смак. Я б не купила, скажімо так. Кошики, да, симпатичні. А ось ці більш такі простенькі, тут є знижки по 150 гривень, 200 теж. І ще покажу трохи товару до свята. Так, ось такі зайчики є в різних кольорах по 139. Статуетки по 141 гривні. Ще тут зайчики, кролики. Так, ціни теж такі 700 гривень за ось цього красунчика. Звісно, є свічки та ось такі коробочки. Коробочка пасхальна по 40 гривень. Мені здається, в прошлому році теж така ж ціна була на ці коробки. А так, свічка в склі 100 гривень. Ну, ось хто несе куліч, то коробочка така паперова, святкова буде, до речі. Є і свічки звичайні, ще є ось такий декор, майже 200 гривень. Там 6 штучок. О, ось який кошик, теж був у прошлому році.
Ну і різні, різні красиві штучки до свята. А тепер подивимося тарілки. Тут ось зараз мінус 50% на цю серію посуду. Вона доволі яскрава, ця серія. По 105, по 55 маленькі салатнички, великі тарілки по 114. Тут такі кольори насичені. А є ось більш такі лагідні і ніжні. Отут мені більше подобається. Так, по 600, по 700 гривень. Ну, гарна ціна. 133 ось такий варіант. Це вже серія білого посуду за 288, але теж тут дорога вона. Хоча і знижка указана, що 50%, ну 200-300 гривень це для мене теж занадто дорого. Тож просто дивлюсь. Ну і ось такі кольорові. Тарілочки теж, я не знаю, 254 гривні, 50% знижка. Теж космічні ціни. Хоча красиві. Такі весняні малюнки, весняні. Блюдо 430. Ого! За 478 ось такий чайничок. Ну і кольоровий посуд, кольорові бокали, фужери, дуже красиві. Теж тут пишуть, що знижечка є по 175 гривень, по 199,50, ну по 200 гривень. Красиво виглядають. 500 гривень ось такий набір із двох штук. Або по 200 гривень ось так. Я не знаю, вам подобаються такі бокали з кольорового скла? А ось яке блюдо кругле, 189 гривень. Золотисте таке. Ну, треба тоді і інший посуд в цьому же стилі підбирати.
А ось дивіться, які дуже красиві з'явилися набори. Ну, ціни теж такі, що тільки <laughs> помилуватися іми та піти собі. Піти собі далі. Тому я, в принципі, хочу показати вам, бо красиво. А вже купляти чи ні, це вже вам вирішувати. Хоча мені не дуже подобається, коли занадто вичурні такі малюнки. Але ось це мені дуже сподобалось, цей варіант в такому чорному кольорі. Дуже такий стильний набірчик посуду. По 10 тисяч, по 8, ну майже 9. Не дешево, але я думаю, може він і стільки і коштує. Може і варто цей набір такої ціни. Ось дивіться, ще є наборчики віделочок, ложок. Є набори, ціни тут теж різні. Є і зі знижками ось по 3,5 і майже по 4 тисячі. Ось який ще набір посуду за 10 і за майже 11 і майже 8 там в блакитних таких синіх кольорах. І мені нагадує щось таке, як греческі такі мотиви. Щось із східного. Дуже такий ніжний. А це вже більш простенький, <laughs> хотіла сказати, але ціна тут така 20 тисяч, що я би не сказала, що цей сервіз простенький, але він такий більш вишуканий. Виглядає дуже теж стильно. І тут білий колір, він як акцент саме на білому кольорі. А ось і знову кольоровий посуд. Тож, кому не вистачає кольорів, ціна тут по 400 і теж 600, 400 гривень. Не маленька, 500 гривень. Як в музеї я пройшлася тут рядами, подивилася. 935 ось такий набір, віделочка і ложечка.
Є ще ось за 1200 майже гривень набір столових приборів в золотому такому кольорі. А є ще ось такі незвичні від Фіора. Набори столових приборів. Ось такі, дивіться, які красиві, кольорові і незвичні. Я собі колись купляла кольорову синю ложечку маленьку. А тут прям цілі набори. Так, є ще й за 1200. В общем, кому що треба, можна тут знайти. Щось більш-менш недороге. Так, а ось дивіться, які чашки прикольні, по 119 гривень. З котиками. Кому подобаються котики, птахи, такий приємний малюночок на цих чашках в різних теж кольорах. Ну і, звісно, до Великдня є вже і ось такі форми паперові для кулічей. Їх багато, різного діаметру та з різними малюночками, а також дуже багато ось таких форм. По 400 гривень форм для випікання мафінів, кексів, ну і взагалі різних, різних форм. І мені більше подобаються ось саме такі, ніж силіконові. Хоча я собі придбала для кекса чи пірога форму, але силіконову придбала, бо вона була дуже дешева. Але ось такі мені подобаються більше все ж таки. Ось ще одна. Так, а це вже дуже теж дорогенький такий посуд, як ви бачите. Але теж такий красивий, в червоно-білому кольорі. Ось так, о, і зараз ось ця формочка на знижки. 350 гривень. Знижка є, але ціна при цьому <laughs> теж така, що охо-хо. Звісно, я такий дорогий не купляю. Принаймні зараз не купляю. 1759. Да, ціна, конечно, дуже, дуже висока. А взагалі я в деко прийшла, щоб купити кулінарний топорик невеличкий. Ось щось таке. Зараз хочу подивитися, в яку ціну ці сокири кулінарні, бо мені не вистачає його.
Так, ну тут дуже великий вибір різних варіантів і ножів, і сокирочок. Тож, тут, в принципі, кому що подобається. Але ціна теж не маленька. Ну і хочеться ж купити такий, щоб служив довго. Ось недорогий варіант 339 гривень. Від Max Mark. Ось такий. До речі, може, його і куплю. Але подивлюся ще, що є. Написано сікач. Високоякісна нержавіюча сталь. Ну, почому б і ні. О, ось дивіться, які штучки, щоб туди втикати ніж <laughs> і так ось зберігати. Зручно, мабуть, не знаю. Так, ще один варіант сікача. Ціна 609 гривень. Це вже дорожчий, ну, мабуть, і кращий по якості. Так, а що ще можна подивитися тут? Ось такий. Ну, цей, здається, мені простенький. Ось такий. Ні, це я купляти точно не хочу. Щось мені дійсно здається, він дуже-дуже простеньким. Так, ну варіантів багато. Можна розгубитися. На знижці 580. Ось такі варіанти. Ще один знайшла. Від Бірков. І ще ось один за 1195 гривень. Так, а я дивлюсь ще на цей. Вирішила перевірити ціну. На всяк випадок ось топірець 379 від Бергоф. Думаю, я що саме купити. І ще один перевірю ціну. Недорогий. Так, ніж сікач, чорна ручка 339 гривень.
Ну, мабуть, оцей недорогий і куплю. А після деко я вирішила зайти в Макдональдс, випити кави та з'їсти чогось смачненького. Зараз дуже зручно в Макдональдсі. Можна ось так за допомогою сенсорного меню вибрати і оплатити свій заказ. Тож зараз відпочину трохи. Заказ у мене на 106 гривень, круасанчик і капучино. І піду додому. До речі, дуже смачненький круасанчик.
Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!